Джанні Родарі. Чудесний дощ у Пйомбіно. Одного разу в Пйомбіно пішов цукерковий дощ. З неба летіли різнобарвні цукерки, і зелені, і рожеві, і фіолетові, і блакитні. Спочатку люди думали, що то град, аж ось із цікавості один хлопчина поклав у рот зелену градину, і виявилося, що то м'ятний льодяник. Інший покуштував рожеву, і виявилося, що то полунична карамелька. Цукерки, цукерки! Кинулися всі на вулицю і ну кишені наповнювати. Та дощ лив, як із відра. Де вже було визбирати всі цукерки? Вулиця вкрилася килимом запасних солодощів, що рипіли під ногами. Школяри, повертаючись зі школи, ще встигли набрати повні торби. А бабусі понапихали цукерок у клуночки. От який щасливий день видався пйомбінцям. Вони там і досі чекають, що знову цукеркова злива почнеться. Але така хмара більше не пропливла ні над Пйомбіно, ні над Туріном, та й на Кремону навряд чи колись насуне.